Вітаю вас, ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні говоримо про колекцію ляльок, про колекціонування, про волонтерство. Ну і спілкуємося сьогодні з гостем, який став нашої програми, який встав дуже рано, десь пів на п'яту ранку, для того, щоб завітати до нашої студії, розповісти про свою роботу, про свої захоплення, про свою колекцію. Це Сергій Коноваленко, колекціонер, засновник приватного музею комплексу Добрянець. Власне, він себе добрянцем так і називає не дарма, адже мешкає в селищі Добрянка.
Так.
Вітаю, пане Сергію, вас.
Доброго дня.
Я знаю, що в художньому музеї імені Григорія Галагана було відкриту виставку. Вона так і називається «Виставка заводних та електромеханічних дитячих іграшок». Це з вашої колекції. От, і перше запитання в мене, Сергій, до вас. Навіщо вам з музею вести іграшки в інший музей? Хто хотів би, приїхав і подивився.
Ну, по-перше, зараз не ті часи, коли люди вільно можуть приїхати до нашого музею, тому що це дуже далеко прикордоння. А по-друге, це благодійна виставка моя вже не вперше вона проходить. Дякую дирекції музею за те, що дають нам прихисток. Ну і не всі зможуть, не, не, не кожна людина має можливість приїхати до нас. А тут все, доступ, будь ласочка, завітайте до нас. І це було присвячено, ця виставка була присвячена мені у цьому році. Так стало, що п'ять і п'ять. І виставка була присвячена моєму п'ятдесятип'ятиліттю. Ну і тому і там такі плакати є. Мені сьогодні п'ять і п'ять.
Пане Сергію, коли ви говорите, що виставка у вас ваша благодійна, це про що е, свідчить? Це про що говорить?
Тобто жодна копійка мені в кишеню не падає.
Тобто квитки за, за виставку?
Так, це, ну, дійсно, що музей, щоб підтримувати і стан музею, і все, а так, це благодійно, я привожу як колекціонер, тобто ні договору, що там про якесь знаходження грошей немає. Тобто я це роблю безкоштовно, за свій рахунок.
Пане Сергію, а нагадайте, ви говорите, що відстань від Добрянки до кордону достатньо близька, то скільки там кілометрів до кордону?
сто кілометрів плюс наша лунна дорога, тому що від Ярилович до Добрянці дороги як такого взагалі немає.
Ну, ви говорите сто кілометрів, це від Добрянки до Чернігова, а від Добрянки до, до кордону скільки кілометрів?
Так, п'ятсот метрів, може й тих немає.
п'ятсот метрів. Ой, ми потім згодом трохи поговоримо про те, як живеться людям, які за п'ятсот метрів від кордону з Білоруссю, я так розумію.
Так, так, так.
А, пане Сергію, ну і про вашу е, колекцію давайте поговоримо. Ну так, щоб було зрозуміло, щоб з'ясували, ви привезли свої іграшки, е, свою частину своєї колекції. Бо скільки вас усього? Е,
Більш п'ятнадцять тисяч іграшок. Ну, а тут це було присвячено електромеханічній та заводній ігру-, іграшки. Ну, деякі іграшки ви бачите зараз переді мною. Це мої реставраційні роботи. Е, було придбано їх зовсім не в тому стані, знакомо, зараз вони знаходяться, але запрацювали. І коли Коля і Лена Бодряга, це, можна сказати, що мої друзі, друзі мого музею, е, вони вже вдвічі переїжджають, тому що ті міста, де вони жили, е, зруйновані. І це іграшки, можна сказати, що не тільки набули своє друге життя, але і, ну, скажімо так, с-, зберегли своє життя.
я побувала на відкритті вашої виставки і бачила, як одна із відвідувачок дарувала вам іграшку, яку хтось їй там передав з-за кордону.
Так, так.
Це моє запитання про те, як поповнюється ваша колекція.
Дарують друзі, дарують друзі мого музею. Чого я так ок- відокремлюю друзі мого музею? Тому що люди, яких я зовсім не знаю, е, то лист, листуємось в Фейсбуці, то на Viber приходять якісь знаходження, що не хочете ви собі, хочемо ми вам подарувати ці іграшки. Чи там хтось зателефонував, каже, так і так, я переїжджаю, чи хатина зруйнована, я хочу передати вам іграшки свої. Чи, ну, десь, як кажуть, сарафанне радіо, знають, що є така, ну, прибамбахана людина, яка збирає і не виходить зі свого дитинства. Ну, <laughs> таким я собі і вважаю. Недаром я написав, мені сьогодні п'ятдесят п'ять, а мені сьогодні п'ять і п'ять. І я цього не соромлюсь, я цим пишаюсь, що я зумів залишитися в своєму дитинстві і дарую його іншим людям. І вибачте, будь ласка, бо випаду з русла. І дуже я бачу те, коли приїжджають наші хлопці, хлопці на ротацію і попадають до мого музею, це дійсно безкоштовно. Ми зараз йдемо як реабілітаційний центр. Ті очі втомлені, які попадають, і ті, які виходять від нас, це небо і земля.
Пане Сергію, я пам'ятаю, що ви були, та, мабуть, є успішним кухарем, працювали в лісгоспі Добрянка.
Так, двадцять два роки.
А, тобто, і, і з якого дива кухар став колекціонером?
Так сталося, що пішов на групу, потім мене сократили. Ну і, як я вже кажу, щоб не поїхав дах, щось десь став шукати в своєму скажімо так, <laughs> загашнику, що мені робити. Якось потрапила на очі лялька, іграшка, і думаю, чому мені не зробити такий музей.
Ну, це дуже дивно.
Ну і поїхало, поїхало.
Дуже дивно.
Деякі питають, а чому ляльки? Я говорю, ну тому що ляльки, у мене є і машинки. Ну кожна, знаєте, як це саме, хочете в своєму болоті витягнути те, що йому треба. То, що на слух, чи ще що там, це саме. Але коли приїжджають люди, всі ці плітки, все відпадає, і я бачу, що я дарую дитинство.
Коли ви, е, яку іграшку ви пам'ятаєте, яка була першою у вашому житті? Можливо, іграшка дитинства в житті, а потім в колекції.
В житті. Колись у нас в Добрянці відкрився універмаг. Так як в Радянському Союзі іграшок було, ну, не дуже багата кількість, і, ну, таких якісних, класних, скажімо так, відчинився, відкрився магазин у нас, універмаг, і там було під заготівлю трав лялька гедеерівська. І мені так вона сподобалась, і такий став вибір: то лі купувати собі джинси, то ли цю ляльку. Я кажу, мам, хочу твою ляльку. Вона каже, ти що? <laughs> Дах поїхав. Я говорю, ну хочу. І ми придбали цю ляльку. Потім друга, коли я служив у Пскові В Д В, мама до мене приїхала на один, скажімо так, з моїх конкурсів, чи після очередної моєї перемоги, ми, ну, дали мені увольнення, так, і ми пішли, і там в універмагі я побачив кухаря. Карсон в одязі кухаря, ковпак, все як положено. Я говорю, давай купимо. І те же саме, ну ти що, ти ж уже дядька. Я говорю, я хочу. Ось так, якось те саме. А іграшка улюблена з дитинства була у мене тягач і танк. І, ну, не було таких електромеханічних. Знаєте, як кажуть, ін-, інколи мої друзі, не, не награвся в дитинстві, то так воно і було. Я, щоб цей танк якось оживити, я положив туди батькину е, електробритву, включив. Нянька читала газету, бо бабулька була, ну, не дуже слухала, е, чула, ну, глуха була. І вона не бачить, ну, бачить, що я біля гуляю, ну і все, все гаразд. А то, що згоріла там батькина бритва, в этом, ну, вона гуділа, гуділа і пригуділа. Приїжджає тато, шукає, чим поголитися. А, мама спра-, питає мене, а де бритва папіна? Я говорю, гуділа, гуділа і пригуділа.
А вони туди, а там вже оголені провода, ну і все могло вбити струмом. Ну, але <laughs> чомусь то Бог чи ангел зберегли.
Пане Сергію, тобто у вас більше п'ятнадцяти тисяч експонатів, іграшок, їх же десь треба розмістити. Тобто з яких будівель складається ваш музей? Чи це просто десь на, на горищі ви там позакладали ці іграшки?
Ні, ні. Ви знаєте, коли починав, коли приїхав до мене мій друг, знімали якусь передачу про кухарство Костя Грубич, і перша була така та сама у нас зйомка, він каже, у тебе п'ятсот ляльок. І анонс пішов. Я йому дзвоню, то кажу, немає там п'ятсот ляльок, а він буде. І оце, мабуть, з його цього благословіння зараз більш ніж п'ятнадцять тисяч, рекорд, міжнародний рекорд установлений тисяча п'ятсот тридцять сім порцелянових ляльок. Це найбільша колекція в Україні і найбільша колекція порцелянових ляльок в Європі.
Це в книгі, книзі Гіннесу є.
Є не Гіннесу, а міжнародні рекорди. Там зафіксовано, диплом, все як положено. І е, також є світлина в цьому каталогі мого музею.
Пане Сергію, як ставляться до вашого захоплення е, ваші родичі? Родина, дружина та діти?
Вже, скажімо так, що це батькина робота, праця, захоплення і хобі, все переросло в одно. Спочатку і розуміли, і не розуміли, тому що це дуже величезні кошти, які зароблялися, йшли в іграшку. Ну, маленька сама, скажімо так, що сама найдешевша – це двісті-триста гривнів. Іде за одна іграшка.
Тобто ви купуєте іграшки, аби поповнювати свою колекцію?
Так, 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 так. Ну, десь десять-двадцять процентів даруються, а все інше це купував.
Ну і плюс інколи іграшку необхідно приводити, реставрувати.
Реставрувати, так. І оце я покажу нашим глядачам. Оця іграшка, оцей медведик, Коля і Лена Бодряги кажуть, Сергій, не потрібно їй, бо ну, вона така маленька, така крихка, і вона, ну, ну, не зробиш ти так. Ну, це дуже-дуже-дуже. Довго вважав, чи робити мені, чи ні, але зробив. І він запрацював. От такий медведик, це сорокова, сорокові роки. Стоп. Трепанація була не тільки черепа і тулупа, все було зроблено, механізм інший, не з цієї іграшки. І такий же самий медведик. Коли я його розібрав, самому стало шкода, що його може вже не воскресити, але працює.
Дуже цікаво дивитися на іграшки, яким більше, ну, більше п'ятдесяти років точно.
Набагато більше.
Майже сто років.
Ну, трішечки ні, але є такі іграшки, яким більше, ніж сто п'ятдесят років.
А, а от послухайте, яка іграшка з вашої колекції вам найдорожча?
Одну з таких мені подарували.
Можливо, не одна, можливо, декілька.
Ту, що подарували діти. Колись ми їхали з нашими друзями, друзями сім'ї, Сережка і Оксанка на море. Вони нас забрали, ми їдемо на море. І там так зроблено все файно, коли зупинка, і тобі потрібно до вбиральні, то це все проходить через дитячий магазин. Ну, це настільки зроблено, що ти туди паровозом, а звідти вже дійсно йдеш, і діти то хочу, то хочу, а тут навпаки було. Ні діти, ні діти то хочу, то хочу, а татко став, подивився, українка і українець, такі порцелянові ляльки, дуже файні. Подивився, ну і жаба задавила, бачу, що цінник, ну, не дуже по кишені. Чую, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Я говорю, що таке, що, що трапилось, ну, що ви там уже не, не поділили? Пап, ми вже більше не можемо, на тобі, це подарунок. Ну що, пап, щелепа відпала, подивився, сльоза потекла. Ну що, спасибо, дітки, зачем ви стільки коштів потратили? Цей подарунок я ніколи не забуду. Друзі дарують дуже багато іграшок, кожну, пам'ятаю, хто подарував, звідки. Подруга поїхала в, во Францію, це Наталя Олексіївна, не буду прізвище називати. Дякую, велика, це людина, яка дуже мені допомагає в волонтерстві. Ну, і побачила цю ляльку, привезла оттуда. Зоя, це подруга моя Зоя Івановна Гранд Флора, також іграшки. Ну, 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 ну всі дарують. От, ну, знають, що ну, дитина у віці, але хвора на іграшки, потрібно <laughs> вести.
Сергію, я знаю, що ваше ставлення до, до всього, що відбувається у світі, ну, змінилося після початку повномасштабного вторгнення Росії. А ви разом з своєю родиною почали, безпосередньо почали займатися волонтерством. Так я зрозуміла з нашої розмови, що й продовжуєте це робити. Давайте про цей шмат вашої роботи поговоримо. І коли ви почали займатися волонтерством?
Це почалось з чотирнадцятого року, але так, що вже дійсно став на рейки і поїхав, це з того часу, коли ми вийшли з блокади. Ми їхали до Чернігова подивитися, в якому стані наша дитина, наш син з дружиною знаходились у місті Чернігові на ЗАЗі, де все було потрощено, зруйновано, і їхня будівля також зруйнована. Хоча, на жаль, не компенсації, нічого, ну, це таке.
І ми їхали, і хлопці стояли на блокпості, і я запитав хлопців, що може, що потрібно. Їжі тоді взагалі не було ніякої у них. Ну і один каже, якщо можливо, що туалетної бумаги, туалетного паперу. Я говорю, ти знаєш, мій рідненький, дай мені тільки один, буду їхати назад, я тобі привезу, бо я бачу, що в такому стані, що вона мені самому ну, <laughs> знадобиться. Так воно і сталося. І ми приїхали до Чернігова, заїхали на базу і все, що можливо, скупили. Це було яблуки, це було хліб, бо у них взагалі такого не було. І ми почали з двадцять другого року, оце їдемо, їдемо, то було п'ять днів на тиждень, а зараз уже чотири, ну, постів зменшилось. І ми їдемо.
Тобто ви привозили харчі на блокпости, починаючи ще з двадцять другого року.
Ми їдемо, так, з двадцять другого року. І в цьому році у нас на блокпості при виїзді а, бачу, доброго дня, ви мене не впізнали, це божусь. А він, в двадцять другому році ми з вами світлину робили. І це, ви знаєте, настільки якось стало і приємно, і боляче, і я дуже був зрадів, що він живий. І коли ця людина стала навколишки, це ні для піара, ні для чого, не дай упасі Боже. А мені є, ти що? Ні. Ви навіть не розумієте, що ви робили.
Па- пане Сергію,
Сльози, все здавило, і ми їдемо. Ми їдемо і будемо їхати, доки не закінчиться ця клята війна.
а, пане Сергію, складне запитання, коли п'ятсот, п'ятсот метрів від Білорусі, і е, я, це ж не секрет, що у Добрянки були досить тісні е, стосунки з білорусами, ну, якщо вони живуть під городом, можна так сказати. Що змінилося у ставленні е, до них після початку війни?
До них, ну що, нічого не помінялося. А ставлення до їхньої влади, так, мені дуже багато банили в Фейсбуці, бо вірші я писав такі «Білоруси ви подлі люди», і про те, що як він Гордону клявся ніколи, е, ну, тільки там на російській, як клявся Гордону ніколи, ну там тільки в поетичній формі. Е, багато друзів, які я зовсім відокреслив від себе. І це не пауза, як я казав Кості, це не пауза, це вже взагалі, я думаю, назавжди. Ну і багато ті, які підтримували в часи блокади, бо ми були зовсім відрізані, допомагали. І ліки, і дітей наших забирали е, в дуже важкій формі, діти померли б. Не було ні скорої, не було нічого. Вони допомагали. Є ті, які стоять на нашому боці, є ті, які заторможені, зазомбовані. Це, ну, Це, ну, ну як, все. Ну, тих відношень, які були, вже немає.
А от, пане Сергію, страшно жити на прикордонні за п'ятсот метрів від кордону?
Ні. Ні, ні, ні. Ви знаєте, було страшно за своїх дітей, за своїх друзів, за свою рідню, яка знаходилась тут і у чорта в пеклі там. Що тебе в любу хвилину, коли над будинком е, їхні курсанти крутили восьмерки над нашим будинком, це, це було, ну, спочатку жутко. Спочатку дружина бігала, проклинала і все те саме. Я говорю, що ти робиш? Що ти їх зупиниш чи що?
Через кордон, через Добрянку йшли білоруси в двадцять другому році?
Ні. Ні, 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 ні. По городу Тещиному все, що їхало на територію України, це їхали танки, Б Т Р, все це йшло по городу. Е, ну, на околиці Добрянки. Так, це наступ йшов е, на Україну, це, можна сказати, що
Тобто, стер-, е, все ж таки з вашого боку,
так, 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 так. Так, по околиці.
по околиці.
Ми бачили, як воно все йде, як воно гуде, як воно ета.
Велика, е, велика кількість було техніки, що ви бачили, от розкажіть.
Все, що заходило на Чернігівщину, це йшло через, можна сказати, по кордону Добрянки.
Які у вас були е, емоції, от коли ви то все побачили?
Емоції, ні страх за своє життя, ні, такого не було. От це, ну, як ваза, як келих з водою стояв, він кришиться, ти нічого не можеш зробити, ця вода витікає, це так твої емоції вирували і все те саме. Я, ну, це було, ну, не знаю, це нічим неможливо зрівняти. Коли це було ставлення одне, твоє все життя рушилось взагалі, все. Все, що ти будував, все, що ти, твої досягнення, це все обнулялося, все взагалі.
Пане Сергію, ми з вами можемо, в принципі, до речі, дуже таке м, поетичне, красиве порівняння. Я навіть уявила цю е, вазу з квітами, яка просто е, розколюється, е, розлітається на маленькі шматки.
І саме страшне, що ти нічого не можеш зробити.
М.
Ось.
Говоримо ми, дивіться, про що. Говоримо про вашу колекцію, про те, що у вас уже більше п'ятнадцяти тисяч різноманітних ляльок. Говоримо про те, що в художньому музею у мешканців Чернігівськ-, Чернігівської громади є можливість приглянути, побачити ці іграшки. Нагадаю, що ви за те, що ви ці іграшки привезли до музею, жодної копійки не берете. Для вас це благодійна акція.
Ні.
Ви просто хочете, щоб люди побачили, якими іграшками гралися п'ятдесят, сімдесят, тридцять або навіть сто років тому діти.
Не тільки побачили, а щоб люди, ну, такі сверстники, як і я, як і ви, і гораздо старші люди, які приходять, Ну, це треба тільки розуміти, подивитися ці очі. Коли людина приходить і бачить свою іграшку, іграшку свого дитинства, чи, ну, людині за вісімдесят років, так, вона каже, у моєї мами був такий медведик, і я з ним гралася. І це бабця чи дідусь становляться, ну, ти, ти бачиш, вони молодіють. І осанка, мені кажеться, що навіть друга, інша становиться. Вони вирують своє дитинство.
А не було колись такого, що приходила людина і казала: послухайте, оцю іграшку я пам'ятаю з свого дитинства, подаруйте мені її, або продайте мені.
І неодноразово. Бо по поводу продажі це неоднократно це було, це є, я думаю, що буде. Не дарував, не продавав, але коли було таке те саме, ну, неодноразово екскурсії дитячі, це школярі приходять, це безкоштовно у мене. Те саме прийшов і хлопчик, він не одне запитання мені, і те, і те, і те. І підходить, там стоять мавпочки. Він, це чебурашка? Я говорю, ні, це не чебурашка. Оце чебурашка. Я говорю, ні, ну, це потім, ні, ні, чебурашка мені. Та тут чебурашка, подивіться, окуляри вже одяг, подивіться. Та, говорю, вибач, будь ласочка, да, це чебурашка. Тобі що подобаються чебурашки? Так. Ну, і вже все, екскурсія закінчується, це школяр нашої школи Добрянської. Ну, все виходить, он, вибачте, вже всі-всі-всі-всі поскидали, як я кажу, не дуже гарну обув, це бахіли, ну, медицинські, щоб не, не те саме, е, взуттям не забруднити килими і все інше, бо це мені вбирати. І він виходить, повертається, і вибачте, будь ласка, дозвольте, я вам скажу, я бажаю вам здоров'я і щоб ви як, більше, як можна більше жили. Я, а я тільки після капельниць стою, і тут Сережа поплив. Я галопом в зал, беру цю чебурашку, віддаю йому і кажу, я тобі дарую. А він каже, так це ж музей. Я говорю, ні, я тобі дарую. І оце, ну, от, оце був подарунок, який я ніколи не забуду, як оці слова дитини, щоб як можна, щоб ви дольше жили. Розумієш? Це не, не наускала мама, бо це там взагалі не було батьків. Це, ну, які ворували у, ду- у душі почуття у цієї дитини, що коли вона якомусь чужому дядьку каже, щоб ти не здох сьогодні-завтра, а щоб ти як можна більше жив і був здоровий.
Ну, я, я розумію, це, це дуже гріє душу, це дуже тепло.
Да.
А...
Я вже я знаю, хто б що не казав, що там, ну, сумасшедший, і що, що-небудь.
Та навіщо вам думати, якщо хто каже, пане Сергію?
Ні-ні-ні-ні-ні. Я вже знаю, що це, ну, ну, значить, така моя була мис- місія залишитися е- ні від хвороби, чи там і служив, ну, не згинути, а залишитися і дарувати такі почуття людям.
А з приводу того, хто що каже, пане Сергію, згадайте прислів, згадайте прислів'я про собаку, яка гавкає.
Флаги в руки.
А давайте ми з вами будемо робити все ж таки підсумки. От що б мали запам'ятати радіослухачі після нашої розмови? От як вам здається?
Накидайте і не забувайте своє дитинство. В якій скруті ви не будете, яке горе не нахлине, але згадайте. Згадайте своє дитинство, де був затишок, де була любов, де були ваші самі найрідніші живі, всі цілі і біля вас. Згадайте своє дитинство. І не викидайте свої іграшки, будь ласка. Вони гріють душу. І оце одна із іграшок, от бачиш, це лялька не, ну, не просто так я її припер з Добрянки, і оце неваляшка. Коли я приїжджаю до хлопців, а ми їздимо як Новгород-Сіверське направлення, так і, ну, багато куди ми їздимо.
На прикордонні їздите.
Так, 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 так. І, ну, не буду я піаритися. А те саме, і коли ми приїжджаємо, і найбільша нагорода, коли хлопці десь зруйнованого чи що, чи із дому придають їм, дарують іграшку. Оце Оцет Вася, фами-, прізвище не буду називати, це ми познайомились, коли під Черніговом, вони захищали Чернігів. І з двадцять другого року ми підтримуємо відносини, переписуємося, бажаємо друг другу здоров'я, я запитую, як ти, що ти, і все. І ми, коли приїхали на день народження до нього, є така світлина, фотографія, прапор і те саме торт, і оця лялька, яку він мені дарує.
Звідки він її привіз?
Не знаю, ну він каже, це батя, це тобі, це мені віддає. Ну це настільки було, ну от, не можу, зараз попливу. А оця лялька приїхала з донецького направлення, де все було розрушено, але хлопці привезли мені її. Привезли додому.
Як же це сумно?
Ну так.
Як же це сумно? А, Сергій...
І багато, багато, коли хлопці їдуть, от, ну, я кажу, що ми щас, ну, скажімо так, розтаплюємо ту кригу, яка в душах у кожного. Це і втома, це і біль потерь всіх, які є. І це і побратими, це і друзі, це і рідня, це і будинки, це, це життя, яке у нас зруйноване. І коли вони привозять тобі іграшку, ну це і кажуть, не буде мене, це залишиться.
Сергій Коноваленко, колекціонер, був гостем програми «Українське Праймвечір Акценти» на Українському радіо Чернігів. Якщо ви хочете переглянути повну версію нашої розмови, заходьте на YouTube-сторінку Українське радіо Чернігів. Слухайте та дивіться нас. Дякую, Сергію, за те, що завітали до нас.
І вам дякую. Завітайте до нашого музею, приїжджайте, чи приходьте, будь ласка, на виставку, вона буде до п'ятнадцятого. Маленький термін, але ви зможете подивитися і приторкнутися до свого дитинства. І не тільки до свого, до своїх бабусів, до дитинства бабусів, дідусів, матусь, татусів. Коротше, не покидайте своє дитинство.